Оце трошки про культуру у Польщі, про те, як її підтримують на локальному рівні. Ця будівля — це так званий пром культури, пором культури. Чого? Він такий має кораблеподібний вигляд. І ось на даху цього порома культури сьогодні показують кіно. Тут постійно якісь відбуваються події, і саме на даху. Тут сцена така відкрита. І це такий, ну, рівня нашого якогось сільського чи районного дому культури. Цьому дому культури влада району чи, можливо, міста дає гроші на те, щоб купити кіно і крутити його для людей, для всіх, без винятку. Тобто будь-хто може сюди прийти, не тільки місцеві з цього району, а з різних місць. Будь-хто, хоч з іншого міста. Ніхто не перевіряє, звідки ти. І купити за 25 злотих квиток і дивитись кіно. Причому, як правило, репертуар підбирається зі смаком. Жодного разу я тут не зустрічав якогось жлобського кіна, чи також не зустрічав якогось кіна, яке можна було б подивитися в звичайному кінотеатрі. Тобто вибирають щось таке цікаве, тобто воно, скоріш за все, недороге, і воно розраховане на те, що його будуть крутити для великої кількості людей, щоб воно окупилося. Але я так розумію, що районна влада дотує цей пром культури, цей будинок культури для того, щоб сюди ходили люди, щоб був сенс у тому, у його існуванні. І, в принципі, ці гроші своє призначення виправдовують. Тут збираються місцеві, ну от і ми теж, хоч ми з Києва. Отаке. Там вдалині вулиця Паризька, яка переходить у Французьку. А ми живемо там десь за деревами.